Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео будемо розбиратись, чи буде вересень погано сезонним місяцем і чи очікувати нам падіння ринків, які компанії варто додавати у наш портфель або дивитись для того, аби додати, коли вони будуть дешевші. Також я вам покажу, яку компанію особисто я додав в п'ятницю, буквально цю у свій портфель, і прозвітую за результати серпня. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, які у нас топ-компанії на вересень 2025 року? В п'ятницю, як ви знаєте, всі ринки падали, особливо технологічний сектор. І знову багато хто пригадав, що вересень зазвичай сезонно один з найгірших місяців для S&P 500, і там зазвичай від'ємна дохідність приблизно до 1 або 2%. Але серпень також очікувано мав бути не найкращим місяцем, хоча ми побачили зростання ринку S&P 500 на 2% за серпень, який по суті вже минув. І, звісно, був новий хай для S&P 500, це 6500 пунктів плюс. Також у вересні нас чекають досить важливі події макроекономічного характеру. Це звіт по безробіттю за серпень, який очікується вже 4 вересня. Там Трамп змінив голову і швидше всього цифри будуть дуже хорошими. Індекс споживчої інфляції за серпень, який очікується 11 вересня. Ну і, звісно, основна подія вересня, а можливо і року, це засідання ФРС, на якому очікується зниження облікової ставки на 0,25. Як ми знаємо, VIX – це є індекс волатильності або страху на ринку, зазвичай історично влітку досягає своїх мінімумів і восени, а саме вересні-жовтні, знову підвищується, що означає природньо те, що акції знижуються. Також, якщо проаналізувати перший рік президентства у всі роки з 28-го року, то це теж типово для того, що відбувається на ринках, що спочатку ринки зростають до середини літа, а в серпні-вересні вони просідають. Подивимось, як буде цього року, але на відміну від усіх інших років, в нас є зменшення ставки облікової очікуване, і зазвичай після зменшення облікової ставки, незалежності від того, чи ринки будуть просідати чи зростати до цього зменшення, через кілька місяців ринки будуть знову зростати. І важливо зрозуміти, що зазвичай зниження облікової ставки веде до падіння фондових ринків. Чому? Тому що облікову ставку знижують, коли в економіці все дуже погано і наближається, можливо, рецесія.
На відміну від цих подій, зараз ми бачимо зростання ВВП. Більше того, ВВП очікується, що буде і далі кращим, ніж очікували, на рівні 3,5%. Тому, якщо ми говоримо про макроекономічні фактори, багато хто очікував, що ось-ось буде криза з 2023, 2024, 2025 років чи крах, він поки що не відбувся. Тому моя рекомендація така, що нам, звісно, важлива економіка США, її ріст для наших портфелів, для будь-яких інвесторів, хто інвестує на фондовий ринок США, це важливо, але довгострокова стратегія нас, як роздрібних інвесторів, повинна будуватися саме на основі вивчення і аналізу власне компаній, для того, аби якщо ринок буде в рецесії, краху, кризі чи пулбеку, нам потрібно буде їх більш активно додавати і додавати саме ті компанії, які переживуть будь-яку турбулентність, в тому числі можливу рецесію, яка рано чи пізно може дійсно настати. Щодо того питання, що можна купляти на ринку зараз, я в попередньому відео минулого тижня записував. В принципі, всі ці ж компанії рекомендую додавати і зараз. Amazon, Google, ASML, Uber багато вже разів на каналі звучали. Про FICO я також у двох попередніх відео розповідав, навіть одному з них більш конкретно аналізував, порівнював із Salesforce. Якщо ви не бачили, то подивіться це відео, тому що FICO, мені здається, один з найбільших бенефіціарів зниження облікової ставки. Єдиний мінус, який у нього є, це те, що це дуже дорога компанія, але таке враження, що ось 39 PE це було дно, і зараз ринок, можливо, знову поверне його в район 45, який є зараз, чи навіть 61, яким він був в середньому по року, хоча це супер багато, але для компанії, яка може стабільно зростати, неважливо, що відбувається на ринку, на 10-15% виручці, і також стабільно зростати на 25-20% в прибутках на акцію, звісно, 40 мультиплікатор не настільки вже і дорогий. SoFi, якщо дивитися, це теж фінансова сфера. Це компанія, яку я додавав приблизно по 14, якщо не помиляюсь, чи 15 доларів за акцію десь весною в цей період. Зараз показала, звісно, значний ріст, але коли я додавав, вважав її досить спекулятивною. Зараз, навпаки, дивлюсь, можливо, для того, аби покращити свою позицію, особливо якщо вона знову пуститься в район менше 20 доларів. Так, тут EPS взагалі 64, але це growth компанія, компанія зростання, яка передбачає до 27 року. Далі тут ви можете не дивитися, тому що дуже мало аналітиків, які прогнозують ріст виручки на рівні 20-22%, а ріст EPS 65-37%. Тому, якщо у вас є ріст EPS 35 і Price to Earnings 64. Тут, по суті, PEG дорівнює одиниці, і це можна сказати, що не особливо дорого. Особливо зважаючи на те, що range між EPS на 26 рік компанія прогнозує від 55 до 80 доларів. А це, що зараз закладається аналітиками, це 52 цента на акцію. Відповідно, якщо буде не 50, а 80, як каже сама компанія, то ви розумієте, що насправді цей EPS не 60, а приблизно 40, що взагалі менше, ніж зростання EPS, тому що тут буде ріст не 65, а приблизно там 80 чи навіть 90%. Відповідно, ви купляєте PEG менше 0,5, це супер-супер дешево. Хоча, звісно, треба розуміти, що ці прогнози — це лише те, що очікує компанія або очікують аналітики, може бути зміна, знову ж таки, макроекономічного середовища, і взагалі буде навіть не 55, а умовно 40, і там у нас все зовсім по-іншому відбудеться в ререйтингу, і знову, можливо, купимо за 15 чи 14 доларів акцію. Hims and Hers, також дуже багато про нього я говорив в січні. Це компанія, яка є в моєму портфелі з середньою ціною приблизно 20 чи 25 доларів. Я думаю, що зараз навіть по 40 вона досить цікава для того, аби додавати, тому що тут компанія сама оголосила довгострокову свій прогноз на виручку в 2030 році 6,5 мільярдів доларів і на EBITDA 1,3 мільярди доларів. В цьому році ми бачимо, що виручка 2,3 мільярди, а EBITDA 300 мільйонів. Тобто цих цифр за 5 років ви бачите, наскільки активно зростатиме компанія за прогнозами, власне, менеджменту компанії. І якщо подивитися на HIMS в мультиплікаторі ціна до продажів, тут ми бачимо коефіцієнт 3,7, що досить дешево, і коефіцієнт ціни до EBITDA 28, що вже плюс-мінус окей. Ну, якщо провести дуже простий аналіз, в зв'язку з тим, що HIMS дав свій прогноз на 30 рік саме по виручці і по EBITDA, то ми можемо подивитися, що буде при 6,5 мільярдів, навіть за умови того, що буде мультиплікатор ціни до виручки чи до продажів такий самий низький, як зараз, хоча 3,7 насправді може бути дуже легко і 10, яким він був в HIMS навіть цього року. То при умові, що мультиплікатор залишиться 3,7, 24 мільярди ми можемо отримати капіталізацію, якщо помножимо просто ці дві цифри одне на одну, і побачимо, що це 140% апсайду від капіталізації навіть в 10 мільярдів, якщо рахувати. Ну і якщо подивитися по EBITDA, то тут 1,3 мільярда, якщо буде мультиплікатор 28, такий, який є зараз, то ми взагалі отримаємо ще більшу капіталізацію, це 36 мільярдів, це 260% upside до 2030 року. Звісно, можна сказати, що і цей мультиплікатор може бути менший, і цей може бути менший, і, можливо, виручка не буде 6 мільярдів чи EBITDA, але тим не менше те, що HIMS зростає досить стабільно останні роки, підказує, що як мінімум десь приблизно в цих Зонах він може торгуватись, тому мені здається, що компанія цікава, особливо якщо ще продовжить падіння. Ну і та компанія, яку я додав до свого портфелю, нова в п'ятницю, це було Duolingo, тому що на буквально за один день компанія втратила 7% капіталізації, її становить зараз 13 мільярдів доларів. Це компанія, яка стала прибутковою досить нещодавно, з кінця 23-го, початку 24-го року, але у неї стабільне зростання користувачів, як ви бачите, з 24-го року березня до червня 25-го загальна кількість активних користувачів щоденних зросла з 31 мільйону до 47 мільйонів користувачів, це CAGR приблизно 40%. Ну і платні користувачі зросли з 7 мільйонів до 10,9 мільйонів, що становить 36% зростання. Ось так, якщо подивитися, дуже гарно, красиво виглядають ці графіки. Зростання просто лише в одну сторону, 36% за останній рік, це дуже добре. І в цій компанії я її додавав при ціні 400 у свій портфель кілька місяців тому. Дуже швидко вийшов, тому що зрозумів, що це дорого, не в мінус, продав приблизно за ту ж саму ціну. Але подивившись останній звіт за другий квартал, знову ж таки компанія підтверджує зростання своїх денних активних користувачів на рівні 40%, користувачів щомісячних 24%, платних підписників 37%, 9% від загального числа користувачів є платними, що не може не тішити. Крім того, всі загальному користувачі також вигідні для компанії, тому що їм вона постійно показує рекламу. Ну і виручка зросла сама по собі на 40% і загалом net income, чистий прибуток, зріс взагалі на шалених 84%, але ця компанія лише починає ставати прибутковою, і я не думаю, що ця прибутковість зупиниться найближчим часом. При цьому, що ціна компанії зараз до її майбутніх прибутків оцінюється на рівні 40 мультиплікатор, при тому, що середній мультиплікатор за останній рік становив 65 і доходив взагалі ледь не до 90. Якщо подивитися на те, що прогнозують, то зростання дійсно може трошки сповільнитись, але до 2027 року виручка буде зростати щонайменше 26-23%, і якщо подивитися по EPS, то там також буде зростання приблизно в районі 30%, і цього року до кінця року 59%, а ви платите зараз мультиплікатор 40. Це не дешево, але й недорого для такого росту. Ну і якщо проаналізувати, що буде до 27-го року, тому що тут останні аналітики, по суті, дають прогноз на 27-й, 28-й, 29-й, там вже не так багато, тому я б не брав їх до уваги, то при EPS, який прогнозують 10 доларів 69 Центів на акцію, і при мультиплікаторі, який є сьогодні 40, ціна на акцію в 2027 році становитиме 427 доларів, це 43% upside. Дійсно, це можна сказати, що не дуже багато, можна сказати, що мультиплікатор через 2 роки може бути менший, але знову ж таки за умови такого ж зростання він швидше всього буде більший. Сам я особисто навіть в цьому році купляв Duolingo по 400 доларів. Я не думаю, що прийдеться так довго чекати аж до 27-го, але навіть якщо будуть оцінювати компанію виключно по тому, як вона зростає сьогодні, то все одно це не програшний варіант, як на мене. Ну і ви, звісно, запитаєте, чому ж тоді, якщо це така хороша компанія, чому падає ціна? В першу чергу впала на 38% ціна після хорошого звіту і зростання приблизно на 30%, тому що OpenAI в своєму демо-відео про ChatGPT 5 показав про те, що їхній штучний інтелект може побудувати за кілька хвилин такий же самий або схожий додаток для вивчення мов, як у Duolingo. І тут був чудовий графік, зростає ціна після суперкласного звіту з 350 до 450 доларів. Потім тут виходить OpenAI і ціна падає до 375 доларів. Далі наступне падіння було те, що Google на минулому тижні показав свій оновлений Google Translate, де в живому режимі можна перекладати дуже багато мов, в тому числі через спілкування, і це, на думку також аналітиків, може вбити Duolingo, його бізнес, і компанія просіла ще на 7% від ціни 375. Як ви бачили, зараз ціна залишилась всього-навсього 297 доларів за акцію. Проте мені здається, що ні Google Translate, ні ChatGPT насправді не є вбивцями Duolingo, і це показують чудові показники зростання підписників. Якщо би був штучний інтелект чи тули Google чимось таким, що конкурує із Duolingo, то ще з 2023-2024 року, коли вийшов власне ChatGPT, вони б повинні були як мінімум не зростати, а залишатися на тому ж рівні. Що ми бачимо, тут за останній рік був ріст 36%. Тобто тут швидше всього не буде жодного впливу для зростання підписників. А друга причина, чому Duolingo насправді з ними не конкурує, тому що, по суті, хоча це є додаток, в якому люди вивчають мову, це більше гейміфікація, це більше гра. І так, ви в грі дійсно отримуєте, можливо, частково нові знання, але насправді для користувачів там більш важливі різні штуки, заряди і так далі, енергія, яка в них падає, стріки, що ви не можете виходити. Це все, по суті, є основою того, чому Duolingo так нарощує кількість користувачів, денних користувачів, і чому люди люблять користуватися цим додатком, більше того, навіть платять. Ну і, звісно, окрім вивчення мов, Duolingo запустило також за рахунок використання, до речі, штучного інтелекту курси з гри в шахи. І попри те, що ці курси лише на англійській і лише на iOS, вони показали найкращий результат серед всіх інших їхніх курсів, в тому числі мовних. Тому необмежений потенціал для росту у Duolingo є в інших також сферах, і вони можуть монетизувати і надалі своїх користувачів. Ну і також їхній CEO, досить цікавий чоловік, він сказав, що буде штучний інтелект виконувати всю роботу, яку зараз роблять різні контрактори, яку роблять люди, який може замінити штучний інтелект. Потім він отримав дуже багато хейту і здивувався. Звісно, для людей це не дуже добре, якщо вони втрачають роботу, але для компанії, їхніх інвесторів, збільшення маржинальності, мені здається, дуже хороша штука. Якщо ж говорити про мій портфель, то з січня по травень він трохи був в стагнації, дещо просідав, але починаючи з травня місяця, тут також, як і в Duolingo, коса лише вгору. За останній місяць, серпень, додав портфель 2200 доларів лише за рахунок, власне, ринкових коливань. Крім того, я додав депозит, щоб сумарно було за 2 місяці приблизно по 2000 доларів. І зараз сумарна вартість мого портфелю становить приблизно 106 тисяч доларів США, що приблизно за дуже грубими підрахунками 25%, насправді за більш точними 20% прибутковості. Ось так він виглядає. Зростання було досить гарним від квітня місяця, і найкращими компаніями є Uber, Nvidia і Google. Google, який нарешті почав хоч щось показувати. Ну і не можу не згадати про Nvidia, яка показала просто чудовий звіт, beat across the board, як кажуть, все повністю зелене, що тільки могло бути, і шалене зростання виручки в дата-центрі сегменті, і не лише. Це просто феноменально, що показує ця компанія. І при тому, що ціна не сильно просіла, але в мультиплікаторі компанія сильно досить просіла з 37, як вона була перед звітом, впала до 30, за рахунок, власне, того, що звіт показала, а ціна акцій не дуже виросла. І якщо говорити про мультиплікатор, який може бути, як був в квітні, до прикладу, в районі 25-20, то, звісно, я додаватиму цю компанію. Чому? Тому що очікується, що до кінця цього року зростання EPS буде 50%, в наступному році 40%. Тобто за цих 2 роки ви можете купити сповна цей мультиплікатор, який значно менший в PEG, якщо рахувати, ніж одиниця. Це, звісно, також обумовлюється тим, що виручка певною мірою є циклічною і, можливо, якщо найбільші клієнти, в яких два мають 40% виручки Nvidia, відмовляться від купівлі цих чіпів для розвитку дата-центрів, то, можливо, всі ці прогнози потім потрібно буде повністю переглядати. Але якщо подивитися на те, що знову ж таки прогнозують аналітики, вони прогнозують зростання з 25 до 28 року загального витрат на всі дата-центри, по суті, майже вдвічі. І дуже велика частина цих витрат буде якраз йти в кишеню саме Nvidia. Ну, якщо вам цікаво про фондовий ринок, але ви не знаєте, з чого почати, то я досі рекомендую Вишкіл молодого інвестора, тому що це найкраща штука, яку б я хотів знати перед тим, як почав інвестувати. Або якщо ви більш досвідчений інвестор, то можете подивитись на Вишкіл 2.0 і 3.0. І який би інвестор досвід у вас не був інвестиційний, то я запрошую долучитись до чудового інвестиційного ком'юніті клубу Тараса Гука, яке точно найкраще в Україні. Ну і звісно, тим, хто додивився це відео до кінця, бажаю, щоб ваш net worth зростав як у Воррена Баффета, якому вчора виповнилось 95 років. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!